Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ 12. Траса Тарга Флоріо, що налічує 108 кілометрів і майже 400 поворотів, була замкнена щодня упродовж кількох годин із тренувальною метою. Але й у решту часу гонщики, хоч і на малих швидкостях, об'їжджали дистанцію, запам'ятовуючи закрути, спуски, злети і особливості дороги. Тому від зорі до зорі біле шосе і уся світла місцевість здригалася від гуркоту потужних моторів. Напарником Клерфе був Альфредо Торіані, 24-річний італієць. Обидва майже весь час провадили на трасі. Вечорами вони повертались додому, засмаглі, помираючи з голоду і спраги. Клерфе заборонив Ліліан бути присутньою на тренуваннях. Він не хотів, щоб вона уподібнилась дружинам і коханкам гонщиків, які прагнули бути корисними із секундомірами і папірцями в руках стирчали весь день на заправних пунктах, у боксах для дрібного ремонту і заміни шин. Клерфе познайомив Ліліан із своїм другом, у якого була вілла на березі моря. Там Клерфе її й поселив. Друга Клерфе звали Леваллі. Він був власником флотилії, яка займалася ловлею тунців. Вибір Клерфе не випадково упав на нього. Леваллі був естетом, лисим товстуном, а на додачу нетрадиційної орієнтації. Цілими днями Ліліан лежала біля моря або в саду, який оточував віллу Леваллі. У цьому здичавілому романтичному саду було повно мармурових статуй, як у віршах Ейхендорфа. Ліліан не прагнула бачити Клерфе на трасі, але їй подобався приглушений гуркіт моторів, який проникав навіть у тихі помаранчеві гаї. Його приносив до Ліліан вітер разом із густим ароматом квітучих дерев, і гуркіт цей зливався із шумом прибою, творив своєрідний концерт. То була дивна музика, але Ліліан здавалося, що вона чує голос Клерфе. Увесь день, невидимий, він їй вчувався, і вона віддавалася звуку його голосу так само, як віддавалася гарячому небу і білому сяйву моря. Клерфе завжди, де б вона не перебувала, був із нею. Чи спала вона під пініями в тіні якогось ідола, чи читала на лавці Петрарку або сповідь святого Августина, чи милувалася морем, не думаючи ні про що, або сиділа на терасі в ту таємничу годину, коли спускаються сутінки і італійки кажуть «Фелісіма нотте» – «чарівна ніч», і коли в кожному слові вчувається питання якогось невідомого бога.
Далекий гуркіт, наче барабанний бій неба і вечора, вчувався постійно, і кров Ліліан тихо струмувала і пульсувала йому в унісон. То була любов без слів. А ввечері поява Клерфе уже звіддаля знаменувалася рокотанням мотору, а що ближче, то рокіт переходив у громобійний рев. «Вони як античні боги», – сказав Леваллі до Ліліан. «Наші сучасні кондотьєри з'являються в супроводі грому і блискавки, наче сини Юпітера. Чому ви їх не любите? Я взагалі не люблю гарчання двигунів. Вони дуже мені нагадують виття бомбардувальників під час війни». Вразливий, опасливий чоловік поставив платівку з фортепіанним концертом Шопена. Ліліан задумливо приглядалася до нього. «Дивно», – подумала вона, – як однобока людина, він визнає тільки власний досвід і тільки ту небезпеку, яка загрожує йому особисто. Невже цей естет і знавець мистецтв ніколи не замислювався над тим, що відчувають тунці, яких знищує його флотилія? За кілька днів Леваллі влаштував прийняття, запросив на нього близько 100 осіб. Горіли свічки і лампіони, ніч була зоряна і тепла. А гладке море скидалось на величезне дзеркало для велетенського червоного місяця, який рухався низько над обрієм, наче величезна повітряна куля із якоїсь іншої планети. Ліліан була захоплена. «Подобається вам?» – запитав Леваллі. «Тут усе, про що я мріяла». «Усе?» «Майже все. 4 роки я марила про таке свято. Замурована в горах, за сніговими стінами, усе тут повна протилежність снігу і горам». «Я дуже радий», – сказав Леваллі. «Я тепер так рідко влаштовую свята». «А чому? Боїтесь, що вони стануть звичними?» «Ні, не тому. Свята, як би це трохи краще висловитись, навіюють на мене меланхолію. Влаштовуючи їх, завжди хочеш щось забути, але забути не вдається». Я нічого не хочу забути. «Невже?» – ввічливо запитав Леваллі. «Тепер уже ні», – відповіла Ліліан. Леваллі посміхнувся.
У цьому місці стояла, мабуть, стара римська вілла, в якій відбувалися величезні бенкети за участю прекрасних римлянок при світлі смолоскипів і Етни, що плювала вогнем. Чи не думаєте ви, що давні римляни були ближчі до вирішення таємниці? Якої таємниці? Навіщо ми живем? А ми живем? Може і ні, бо постійно про це запитуємо. Пробачте, що про це кажу, італійці меланхолійні. Вони справляють протилежне враження, хоча такими не є. А хто є? Зауважила Ліліан. Навіть конюхи і ті не завжди веселі. Почувши, що наближається авто Клерфе, вона посміхнулася. Кажуть, продовжував Леваллі, що остання власниця цієї вілли наказувала вранці убивати своїх коханців. Вона була романтиком і не могла примиритися із розчаруванням після ілюзії ночі. Ой, як це складно! Вигукнула Ліліан. Невже вона не могла просто виганяти їх на світанку або ж піти самій? Леваллі взяв її під руку. Вихід не завжди найпростіший, адже від себе самого не сховаєшся. Це завжди просто. Як пам'ятаєш, що бажання володіти людиною тільки обмежує, і що не можна нікого затримати, навіть самого себе. Вони наблизились до музикантів. Ви не хочете володіти жодною власністю? Запитав Леваллі. Я хочу володіти всім, а тому не володію нічим, що майже те саме. Майже? Він поцілував їй руку. А тепер я проведу вас до тих кипарисів. Ми влаштували біля них танцювальний майданчик зі скляною підлогою, освітленою знизу. Я бачив ці майданчики в літніх ресторанах на Рив'єрі та скопіював. А ось і ваші кавалери. Тут половина Неаполя, Палермо і Рима. Відтак він підійшов до Клерфе і сказав: Можна бути глядачем або брати участь у грі, або одне і друге. Я бажаю бути глядачем. Хто робить обидві речі нараз, робить їх недосконало. Вони сиділи на терасі, спостерігаючи за жінками, які танцювали перед кипарисами на освітленій скляній підлозі. Ліліан танцювала з князем Фіоллою.
Як полум'я, сказав Леваллі, звертаючись до Клерфе. Подивіться, як вона танцює. Ви пам'ятаєте помпейські мозаїки? Жінки створені мистецтвом, тому такі прекрасні, що все випадкове в них відкинуте. Зображена лише їхня краса. Ви бачили картини в палаці легендарного Міноса на Криті? Бачили зображення єгиптянок часів Ехнатона? Пам'ятаєте цих спорзних танцівниць і юних цариць із вузькими обличчями і видовженими очима? В усіх у них бушує вогонь. А тепер подивіться на танцювальний майданчик. На цьому лагідному штучному вогні з пекла родом, що повстав зі скла, електрики й техніки, ці жінки здаються пурхаючими в повітрі. Тому-то я наказав усе так облаштувати. Штучне пекельне світло, яке, здається, палає під сукнями і піднімається по них угору язиками полум'я, що б'є знизу, і зимне світло місяця, яке разом із блиском зірок спочиває на їхніх плечах і скронях. З усією цією алегорією можна за бажанням посміятися, але можна й поміркувати кілька хвилин. Вони просто прекрасні, ці жінки, які не дозволяють нам стати напівбогами, перетворюючи нас на батьків родин, бюргерів, годувальників, підіймавши нас на ілюзію, що зроблять з нас богів. Хіба вони не прекрасні? Вони прекрасні, Леваллі. У кожній від народження сидить друга Цирцея. Іронія полягає в тому, що вони самі ніколи в це не повірять. У них горить полум'я молодості. Але за ними вже танцює невидима тінь, тінь міщанства і тих 20 фунтів майбутнього надлишку ваги, сімейної нудьги, обмежених амбіцій, прагнень і цілей, утоми, сідання на відпочинку, нескінченної одноманітності і невблаганної старості. Тільки одній із них усе це не загрожує, тій, що танцює з Фіоллою, тій, яку ви сюди привезли. Де ви її знайшли? Клерфе знизав плечима. Дотримуючись вашого стилю, скажу, що знайшов біля брами Аїду. Вперше за багато років я бачу вас у такому ліричному настрої. Не так часто є змога піддатись йому. Біля брам Аїду? Не буду вас більше розпитувати. Цього досить, щоб збудити уяву.
Ви знайшли її у сірих сутінках безнадійності, з яких вдалося вирватися тільки одному смертному – Орфею. Можливо, але як це не парадоксально, за те, що Орфей хотів врятувати з пекла жінку, йому довелось заплатити дорогою ціною, ще страшнішою самотністю. А ви готові платити за це, Клерфе? Клерфе посміхнувся. Я забобонний і не відповідаю на такі питання, та ще перед самими перегонами. Сьогодні ніч Оберона, думала Ліліан, танцюючи то з Фіоллою, то з Торіанні. Усе тут зачароване, це яскраве світло, ці сині тіні і саме життя, яке здається і реальним, і примарним водночас. Зовсім не чутно кроків, усі безшумно ковзають під музику. Так я собі це уявляла, сидячи перед снігом у своєму покої з діаграмою температури на поручні ліжка і слухаючи радіоконцерти з Неаполя і Парижу. У таку ніч біля моря, коли світить місяць і кожен подих вітру приносить запах мімоз та квітучих помаранчів, здається, неможливо померти. Люди сходяться і, хвильку побувши разом, губляться в натовпі, щоб знову опинитися в чиїхсь обіймах. Обличчя змінюються, але руки раз у раз ті самі. Чи справді ті самі? Там сидить мій коханий разом із меланхолійною людиною, яка на коротку мить стала власником цього казкового саду. Я знаю, вони розмовляють про мене. Напевно, говорить тужливий Леваллі, він хоче дізнатися те, про що запитував мене, мою таємницю. Здається, є така стара казка, як карлик крадькома сміявся з усіх, бо ніхто не міг розкрити його секрет, ніхто не міг вгадати його ім'я. Ліліан посміхнулася. «Про що ви подумали?» – запитав Фіолла. Я згадала казку про людину, таємниця якої полягала в тому, що ніхто не знав її імені. Фіолла посміхнувся. На його засмаглому обличчі зуби здавалися удвічі білішими, ніж в інших людей. «Може, це і є ваша таємниця?» – запитав він. Ліліан похитала головою. Яке значення має ім'я? Ой, для деяких людей ім'я є всім. Танцюючи поблизу Клерфе, Ліліан зауважила, що він дивиться на неї в задумі. Він мене тримає, а я його кохаю, подумала вона. Бо він при мені і ні про що не запитує. Коли запитає, маю надію, що ніколи, можливо, ніколи, ми не матимемо на це часу.
Ви так посміхаєтесь, неначе дуже щасливі, сказав Фіола. Можливо, ваша таємниця в цьому? Яке безглузде питання, міркувала Ліліан. Невже йому ще не розтлумачили, що ніколи не можна запитувати жінку, чи щаслива вона? То у чому ж ваша таємниця? Поцікавився Фіола. У великому майбутньому? Ліліан знову похитала головою. Жодного майбутнього. Ви не уявляєте, як це багато спрощує. Подивіться на Фіоллу, сказала стара графиня Вітелещі у компанії матерів. Можна подумати, що окрім цієї незнайомки тут немає жодної молодички. Нічого дивного, відповіла Тереза Маркетті. Якби він стільки ж танцював із якоюсь із наших панночок, його б уже вважали наполовину зарученим, і брати цієї панночки потрактували б це за образу, якби він із нею не одружився. Вітелещі пильно подивилась в бінокль на Ліліан. А звідки вона з'явилася? Вона не італійка. Бачу, напевно, якесь хрещення. Як і я, уїдливо зауважила Тереза Маркетті. У мені тече американська, індійська та іспанська кров. Проте, як виявилось, дуже мила, коли врятувала Уго Маркетті за допомогою долара свого татка від щурів у його напівзруйнованому палаццо, облаштувавши там лазничку і уможлививши Уго гідно утримувати своїх метрес. Графиня Вітелещі вдала, ніби нічого не чує. Вам легко казати, маєте одного сина і рахунок в банку, а я маю 4 доньок і борги. Фіоллі пора одружитися. До чого ми докотимось, якщо багаті й такі нечисленні кавалери пошлюблять англійських манекенниць? Тепер це стало модним, країна буде розграбована. Треба видати закон, що забороняє це, продовжувала Тереза Маркетті іронічно. Добре б заборонити також їхнім молодим братам, у яких немає засобів, одружуватись із багатими американцями. Адже ті не знають, що після бурхливої шлюбної любові їх чекає самотнє ув'язнення в гаремі своїх чоловіків. Графиня знову вдала, ніби не чує. Вона інструктувала своїх обох доньок. Фіола зупинився біля одного зі столиків. Ліліан звільнила його і дозволила Торіані відвести себе до Клерфе.
Чому ти не танцюєш зі мною? Запитала вона в Клерфе. Я з тобою танцюю, відповів він, не встаючи з місця. Торіані розсміявся. Він не любить танцювати, він надто пихатий. Це правда, визнав Клерфе. Я танцюю слабенько. Ти, Ліліан, маєш пам'ятати це з палац-бару. Я давно вже це забула. Вона повернулась з Торіані на майданчик. Леваллі знову підсів до Клерфе. Темне полум'я, сказав він, або кинджал. Чи не вважаєте, що ці підсвічені скляні плити насправді є несмаком? Поцікавився він за хвилину. Місяць світить досить яскраво. Луїджі, покликав він, загаси світло під майданчиком і принеси пляшку старої граппи. Вона мене засмучує, раптом сказав він, звертаючись до Клерфе, а його обличчя в темряві набрало похмурого вигляду. Краса жінки, вона мене засмучує. Але чому? Бо відомо, що вона проминальна, а хотілося б, щоб залишалася назавжди. То це так просто? Цього я не знаю, але мені достатньо. Вас теж вона засмучує? Ні, сказав Клерфе. Засмучують мене зовсім інші речі. Я розумію. Леваллі ковтнув своєї граппи. Мені все це знайомо, але я від цього тікаю. Хочу залишитися товстим П'єро і тільки. Спробуйте граппи. Вони випили мовчки. Ліліан знову протанцювала повз них. Я не маю майбутнього, думала вона. Це майже те саме, що не підкорятися земним законам. Ліліан поглянула на Клерфе, і її губи щось безгучно висловили. Клерфе сидів тепер у темряві. Вона насилу могла розпізнати його обличчя, а зрештою, це не обов'язково. Не було потреби дивитися життю в очі. Вистачило б його відчувати. Кінець 12 розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.